Доброго дня! Зараз у нас початок лютого місяця. Ми знаходимося у Закарпатській області, село Великі Ком'яти. Ми вирощуємо квіти в ось таких примітивних дерев'яних теплицях. Ось, що вам хочу розказати. Тут у нас є така гарна квітка, як віола, ще її називають анютині глазки. Вона вже починає квітнути, десь вже з бутончиками, бачите. Ми їх садили, точніше сіяли у вересню місяці, садили в кінці жовтня, у началі листопада місяця. Також маємо такі ще квітки, як маргаритки. Ось у нас віола мілкоквіткова, вона чуть-чуть менші кущики, але скоріше цвіте. Ми вже пару ящиків з неї відправили Новою поштою. Тут у нас теж віола. Тут у нас маргаритка. Теж вже практично вся у бутонах, починає цвісти. Ось такі гарні кущики. Зелені, здорові. Що я вам хочу сказати? Ми їх вирощуємо, бачите, ми їх не закривали. Але сьогодні дають на ранок 10 градусів морозу і просто укриємо білим агроволокном. Ми реалізуємо їх на місцевих ринках у місті Виноградів і місті Мукачеві. У нас є такі досить великі ринки, на які там сходяться з усієї України. Також ми вирощуємо інші квіти, але то трохи згодом. Якщо когось може цікавить, відправляємо Новою поштою. Ціна віоли від одного ящика 9 гривень за штуку. На опт ціна обговорюється. Ціна маргаритки 7 гривень. 7 гривень за, якщо один ящик, якщо більше, то все обговорюється. Можна відправити піддоном, можна відправити просто по одному ящику. Ми всі квіти страхуємо так, щоб не перекидали на Новій пошті. Так що, якщо комусь цікаво, звертайтеся. Опис буде під відео. Там всі контакти, там є наша група в Вайбері. Кому цікаво до співпраці, звертайтеся. Також пізніше будуть такі квіти, як зональна пеларгонія. Ось такі, бачите, в здорових горщиках. Також ампельна пеларгонія, чорнобривці. Також буде сульфінія як у черенках, так і у стаканчиках. Тут у нас посіяна петунія, вже сходить.
Ну. І ромашки різнокольорові. Червоні, білі. І остеоспермум. Ще маленький, але за місяць має підрости. Пізніше ми будемо викладати, як ми їх пакуємо і як відправляємо Новою поштою. Слідкуйте за каналом Яріка Мазура. Усім мирного неба і удачі, і здоров'я. До побачення.